Розвідка України запускає бот, куди можна повідомляти про плани окупантів, а також надсилати відео і фото наслідків завданих ударів проти окупантів. ГУР радить розповісти про чат-бот своїм рідним, друзям та знайомим на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні говоримо про тих, хто бореться із ворогом у тилу, партизанів та підпільників. І з нами на зв'язку Володимир Жемчугов, український партизан, на його рахунку більше тридцяти успішних диверсійних операцій. Він був у полоні, отримав звання Героя України та орден «Золота зірка». Він є одним із організаторів партизанського руху в Луганській області. Я вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, хто вони, сучасні партизани?
Сучасні партизани – це ви, мабуть, запитуєте про тих, хто зараз веде партизанський рух на тимчасово окупованій Херсонщині та Запоріжжі, нещодавно окупованій території Донецької та Луганської області. Це ті, ну, більшістю молоді хлопці, дівчата, які перейшли підготовку і зараз от ці два роки чинять спротив. Але ще є як українське підпілля, як і партизани залишились на тих окупованих територіях в дві тисячі чотирнадцятому році. Це в Криму, в Луганську і в Донецьку. Ми відрізняємося, партизани і українське підпілля трошки відрізняються. Українське підпілля – це люди, більшістю своєї жінки, діти, старі люди, які чинять громадський спротив інформаційний. Вони малюють жовто-блакитні графіті на вулицях, вони розклеюють листівки і розкладають їх в поштові скриньки на окупованих територіях, збирають розвіддані про пересування російських військ. А партизани, да, їх не так багато, як ми, нам би хотілося, але вони є, і вони е, підривають залізниці, вони підривають автівки з колаборантами. Е, Але ну, другий рік повномасштабної війни е, росіяни до цього готувалися, і зараз більшість партизанського руху перейшло на просто повідомлення, збір розвідданих і передача їх за допомогою інтернету Збройним силам України про місця розташування штабів, складів, казарм російських окупантів та місць їх скупчення.
Скажіть, чи відома вам хоча б приблизна кількість партизанів в Україні?
Це військова таємниця. Я вам можу сказати, що тільки на території Запорізької і Херсонської області За ті, ці два роки повномасштабної окупації ми нарахували більше тисячі людей, які рахували себе партизанами.
Скажіть, а чи регламентується партизанський рух якось законодавчо в Україні? Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році парламент прийняв законопроєкт про основи національного спротиву. Чи щось змінилося для партизанів у зв'язку із прийняттям цього документу?
Да, цей документ був прийнятий у двадцять першому році, але впроваджений було, на жаль, тільки сьомого січня двадцять другого року. Е, ну, перед повномасштабним вже вторгненням. Ну, ви повинні розуміти, що за півтора місяці е, їм е, ну, дуже мало хто скористався. Е, згідно е, уже цього закону, там чітко прописано, не, не так, як було у нас в дві тисячі чотирнадцятому році, що партизанський рух був вне закону, і цивільним громадянам ще кримінальна стаття заборонялася брати в руки бойову зброю, а ще там вибухівку, це взагалі тяжка кримінальна стаття, і ніхто не рахував, що ми там знищуємо російських окупантів, а пошкоджуємо їм логістику. Це було заборонено. Але у цьому законі вже чітко прописано, що не тільки кожен громадянин України не тільки має право, а повинен, маючи на руках мисливську зброю, трофейну зброю, має на, на руках любу зброю, має право і повинен знищувати російських окупантів. Але в законі не було прописано про вибухівку, і вибухівку використовують дозволено тільки партизанам по іншому закону. Це про закону, теж який був прийнятий до війни повномасштабної, оновлений закон про розвідку, розвідувальну діяльність. І там, щоб використовувати вибухівку, треба підписати контракт зі Збройними силами України або з військовою розвідкою, або з силами спеціальних операцій.
Я знаю, що, зважаючи на ваш досвід, ви на громадських засадах консультуєте партизанів. Чи можете сказати, де зараз розгорнувся найбільший партизанський рух і чи можете називати, які партизанські рухи нині існують в Україні?
Ми готувалися до повномасштабної агресії. Мабуть, ви пам'ятаєте, що в часи Порошенка в Херсонській області була розгорнута територіальна оборона, і її обов'язки входила і підготовка загінів спротиву, якщо буде окупація. Це дуже великі були загіни, але підготовку вони пройшли, але те, що трапилося в дві тисячі чотирнадцятому році, ми побачили, що Серед керівників той територіальної оборони, з керівників Служби безпеки України було дуже багато зрадників. Я, на жаль, вісімдесят відсотків підготовленого партизанського руху на Херсонській області було зраджено, і вони або потрапили в полон, або вдалося їм встигли відійти. Ті, що залишилися, останній великий партизанський загін, дванадцять чоловік, потрапили в Херсоні в полон в кінці двадцять другого року. І з цього часу у нас працюють там успішно тільки ячейки, невеличкі ячейки, максимум три людини. А більшості це одинаки, тому їх і не вдається знайти так швидко Еф Ес Бе. Але після повномасштабної агресії у нас ми швидко почали готуватися до спротиву. Ви пам'ятаєте, дуже багато людей, чоловіків пішло в військкомати е- і також пішли до партизанського руху. Ми встигли в двадцять другому, в двадцять третьому роках підготувати з мешканців Херсонської, Запорізької області, е- Луганської області, там з таких міст, як Сєвєродонецьк, Кремінна, е- з, з той же Донецької області, з Бахмута, підготувати невеличкі ячейки людей, які пройшли підготовку вибухових справ, використання зв'язку і конспірації. І вже в двадцять, в кінці двадцять другого року, в двадцять третьому році, все, що ви бачили, знищення колаборантів, підриви їх автівок, підриви їх біля там під'їздів, біля гаражів, засідки мінні, так називаємо. Це все робили вже більшістю партизанський рух, який був підготовлений вже на ходу в часи повномасштабної агресії.
Ви говорите, що багато партизан потрапили у полон. Чи відомо зараз, як вони? Чи відбувається обмін?
Путін розуміє, що з часів ще війни росіян з партизанами УПА, що ті люди, які пішли в партизани, це дуже мотивовані, дуже патріотичні, дуже хоробрі люди. І, мабуть, тому Путін не міняє їх. За ті два роки, що повномасштабної агресії, ми, нам вдалося звільнити, ну, мабуть, тільки двадцять людей. Це більшістю там територіальна оборона. А партизанів Путін не віддає.
Ви назвали, що партизани підривають автівки із колаборантами і е, псують шляхи логістичні. Чи можете ви назвати, якщо можете, е, конкретні випадки, що ті чи інші дії були е, зроблені, зокрема, завдяки співпраці з партизанами?
Партизани всі, якщо ви можете подивитися в Ютубі, в Гуглі, оті всі підриви залізниці в Мелітополі, біля Мелітополя, мости під Мелітополем, це все зробили партизани. Ну, саме така гучна нещодавна партизанська операція, ну, на жаль, не вдала, але гучна. Один із партизанів в Мелітополі спробував замінувати автівку місцевого колаборанта, дуже відомої людини там в Мелітополі. Але була засідка, він потрапив, його побачили Еф Ес Бе, за ним слідкували, знайшли його місце, де, ну, місце, де він жив. Вони оточили його і напали на його будівлю. Він не здався в полон, у нього була зброя, пістолет. Він відстрілювався до останнього набою і, на жаль, зі зброєю в руках, як герой, загинув. В нього знайшли вдома ще не використані міни, вибухівки, самодія-, саморобні вибухові пристрої партизанські. Ну, це от нещодавно таких великих партизанських операцій.
Скажіть, як відбувається вступ до партизанського руху? Чи є якась інструкція, чи достатньо тільки бажання?
Ну, ті люди, які вступали в партизанські загони в двадцять другому році, вони виїжджали на підконтрольну Україні територію, зверталися до територіальної оборони, до військкомату, до сил спеціальних операцій, до ес бе у, і їх долучали до цієї діяльності. Вони обов'язково проходили перевірку, поліграф, підписували контракт. Після цього вони проходили курси. Ну, там курси невеличкі, а тиждень або два тижні. Все, що потрібно в ці часи сучасному партизану, це, я казав вам вже, це три, три напрямки. Це вибухова справа, використання зв'язку і конспірація. Цього достатньо, щоб вести, почати вести партизанську війну.
Я вам дякую за роз'яснення і що знайшли час для нашої розмови. Я нагадую глядачам Суспільного, що з нами на зв'язку був один із найвідоміших партизанів України, Герой України Володимир Жемчугов.